Наталя Трохим. Пухнастий шепіт. Пухнастий шепіт торкнувся вушка. Про що той шепіт? Ти чула, мушко? Ні-ні, не чула, бо я літала. Собі на вушко сама дзижчала. Пухнастий шепіт припав до щічки. Про що той шепіт? Ти чула, мишко? Ні-ні, не чула, не прислухалась. Від нього в нірку мерщій сховалась. Пухнастий шепіт збудив Улянку, полоскотав їй смішні веснянки. Про що той шепіт Улянка знає? Про те, що ранок уже минає, про те, що треба вмивати личко і бігти в ліс по рясні сунички. А ще він ще дошептав тихенько, що всі ж чекають тебе, маленька.